Що то перебило? Е, Значить, е, позивний Маджахет е, Даніло Ляшук, він сам по національності білорус, і ви підписали йому типа екстрадицію. Я думаю, що це наговарюють на вас ваші опоненти. Ну, це моя особиста думка. Значить так, і Юрій Віталійович, на, на даний час е, наш штаб Всеукраїнської асоціації знаходиться Харківське с- е, шосе сто шістдесят. Я до вас попасти не можу, а ви можете сюди в будь-який день прийти, щоб побалакати і розказати, як воно на самом деле. Прошу даже по цьому поводу да- дайте виступ. Будете ви екстрадировать бойця АТО на розрив Білорусі или не будете? Щоб просто всі знали. Щоб наша вся страна знала, хто у нас тут воє- е, прокурор. Воєнний прокурор і так ясно, хто у нас. Ну, ви то зовсім друга людина. Ви е, учитесь на своєму на, на жизненном опыте. А бля, хто учиться на, на жизненном опыте, то в того должно все хорошо получаться. Так що прошу, типа, моє звернення оставить, не оставить без внимания. Всім привіт, всі, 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 всіх з праздником. Слава Україні! Сла- Слава Ісусу Христу!